Сьогоднішня наша тема про усвідомленість та про впевненість у собі. А я назвала її «Як прокачати впевненість у собі, але з ремарочкою через усвідомленість». Чому саме так? Чому я прийшла до цього питання з цієї сторони, саме через усвідомленість? Тому що саме це дало мені розуміння, як практично, не те щоб постійно, бо це нереально, але повертати собі впевненість у собі. І часто бачу навіть круті експерти, класні спеціалісти. Всім привіт! Дуже часто почуваються невпевнено в якихось сферах життя або взагалі в усіх сферах життя. І як же зробити так, щоб впевненість у собі була не те, щоб стабільна, стабільною вона бути не може, але щоб ми могли бути в цьому стані максимально, як тільки це можливо, тому що саме впевненість дає нам багато чого, скажімо так, плюсів у нашому житті. І саме через усвідомленість я прийшла до цього розуміння. Чому? Я вам поясню зараз, як це. Для мене усвідомленість, що таке усвідомленість? Це бути тут і зараз, відчувати те, що відбувається на даний момент всередині мене. Що таке взагалі усвідомленість першочергово, як я це зрозуміла? Колись в університеті в нас таке було поняття інсайт. Інсайт – це і є усвідомлення, усвідомлення чогось, як воно приходить. Ви довго перебуваєте в пошуку якоїсь інформації, в пошуку якихось розумінь, так? І згадайте той момент, коли ви отримали таке «о, інсайт», і ви зрозуміли, як, що, куди. Тобто у вас перестало стояти питання, у вас одразу знайшлася відповідь. І оцей інсайт, це усвідомлення, воно і складає ваш етап переходу на новий якийсь рівень, тому що ви вже зрозуміли, як це може бути. І оцей момент ви там точно впевнені в собі. Відчуйте це. Згадайте той стан. Він у вас відбувався. І раніше, ну не знаю, як зараз трактується, коли я ще навчалася в університеті, тема усвідомленості не була настільки поширена. Ми це називали осяяння. І я б сказала, що це навіть більш правильне значення слова інсайт – осяяння, тому що це як прийшло щось світле, якась світла думка, з якою ви пішли далі, але вже впевнено і вже без питань, і ви вже точно на новому рівні. І що це значить? Це означає, що все те, що вас турбує, що вас тривожить, що вам не дає рухатись, що ламає у вас впевненість у собі, це і є оце відсутність інсайтів, відсутність усвідомленості. Чому? Тому що нема нового нічого. Як же можна зробити так, щоб це було часто і щоб не відчувати невпевненості в собі? Створювати ці інсайти штучно. Як це можливо? Це можливо робити. Створювати інсайти штучно Ви можете, роблячи нові дії, нові якісь ваші кроки, яких ви не робили ніколи, або інакшим шляхом, подумайте, а як ще я можу зробити ту чи іншу дію. Тобто тут вам потрібно включити свідомість. Чому? Тому що коли ми діємо підсвідомо або за звичкою, то у нас не може бути інсайтів, тому що в той момент ми діємо автоматично, тобто дія, яка вже відбулася в нашій голові, вона вже має шлях і там немає нічого нового. Це та сама дія, та сама звичка, яка була. І ця дія може приводити до того, що у вас точно є розуміння, що це не приведе до якогось нового результату, а отже, у вас піднімається тривожність, бо мозок відмовляється думати, а як інакше. І коли у вас відбувається відчуття невпевненості в собі, ви просто задайте собі питання, а як інакше я можу це зробити? І ось вам даю першу практику, яка вам допоможе вийти з стану непорозуміння, або що я маю зараз і що мені робити, або як адаптуватися до нових змін. То випишіть на папір, а що ви маєте на даний момент, які активи, тобто інформацію, які маєте дані на цей момент, що у вас відбувається зараз. І тоді з другої сторони листочка напишіть, а як ви хочете, щоб було. І дивіться, який вже у вас є точка А і точка Б, і ви вже розумієте, що можна робити посередині, або хоча б поставити собі напіврезультат, щоб не було зразу стресово для вашої свідомості, тому що наша свідомість не любить витрачати зайву енергію, тобто вона не любить думати. Мозок лінивий, він не хоче нічого думати. Тому, змушуючи себе думати, ви фактично розвиваєте мислення, а значить розвиваєте нові шляхи до ваших цілей, а значить мозок починає вам формувати нове життя, нову реальність. Пишіть, будь ласка, мені, якщо у вас є питання, я дуже рада всіх бачити, хто є. І тема впевненості в собі взагалі досить глибоко поширена, точніше невпевненості в собі поширена в населенні. У нас зараз навіть через ситуацію, яка відбувається в нашій країні, і саме тепер важливо розвивати усвідомленість і впевненість у собі. Про що я кажу завжди, коли щось відбувається в вашому суспільстві, в вашому оточенні, там, де вас хитає, вам немає такого відчуття опори, немає відчуття віри в себе. Що відбувається?
Скоріш за все, в цей момент у вас старі звички, а старі звички формуються на старому досвіді, а старий досвід на тих старих установках, які в нас були. Вони раніше працювали, зараз ні. Тому що світ змінюється дуже швидко, і нам потрібно встигати за ним, адаптовуватись. То що можна зробити в цей момент? Я завжди задаю собі це питання для того, щоб розвивати своє ментальне мислення, щоб розвивати взагалі свою усвідомленість. Взагалі, що мені дає усвідомленість? Я вам скажу дуже багато всього. Просто абсолютно інший рівень життя, абсолютно інакше сприйняття всього. Усвідомленість дає мені спокій. Те, чого не вистачає багатьом зараз. І навіть у цих ситуаціях розхитаних, то не навіть, а найбільше зараз потрібно розвивати в собі цю впевненість у собі, усвідомленість, розвивати, привіт усім, розвивати в собі світосприйняття саме через те, хто я є зараз, чим я є, як я можу бути корисною зараз тут, в цей момент, саме тут, де я є. Тобто, якщо я бачу, що відбувається, сьогодні дуже багато було ситуацій по країні, і в мене є вибір. Я можу обирати, куди йти. Є ситуації, коли на вас нападають, коли вас хейтять, коли вас знецінюють, вас принижують, вас не обирають, і вам важко, вам незрозуміло, у вас, я ще раз повторюсь, немає наче землі під ногами. В цей момент у вас є вибір. У вас є вибір бути тут чи ні, вірити в це чи ні, ваше це чи не ваше. Тут ваша усвідомленість грає в ключову роль, тому що саме цей стан дасть вам то розуміння, як можна діяти. Тобто зараз я обираю вірити тому, що відбувається про себе, тобто, що хтось там мене принизив, чи я принижена, необрана, знецінена, чи обирати вірити в те, що всередині мене. А що всередині мене? Що я вклала в те, щоб бути собі опорою? І якщо у вас тут відповіді немає, то знайдіть її або створіть. Це все навичка, це можна створити, це можна навчитися, це можна в собі виховати, втілити в звичку, щоб це було просто на постійній основі. І це не етап, не, точніше, не ціль, а це процес. І в цьому весь кайф, тому що це можна розвивати, і поки що я розвиваю, і поки що цей процес у мене навіть триває. І я закликаю вас, приєднуйтесь до мене також. Ми розвиваємо усвідомленість А значить, створюємо краще населення, кращий світ. Я не буду задаватися ціллю прям змінити цілий світ, але я вірю, що одна людина здатна змінити світ, здатна змінити свій маленький всесвіт. І якщо нас буде більше, то точно цей всесвіт буде ширший. Це єдине. Але в цей момент я хочу, щоб ви задумались, чим я можу в першу чергу допомогти собі, як я можу прокачати свою впевненість. Думайте, змушуйте свій мозок думати нестандартно, не звичайно. Виписуйте собі 20 різних методів там вирішення вашої ситуації, які у вас є моменти, які у вас є питання. Перші 10 це точно будуть стандартні, а далі ваш мозок почне генерувати якісь ідеї. І в цей момент просто будьте в цьому процесі повністю включеними. Вімкніть собі, якщо вам це допоможе, музику, зробіть собі там свічки, запаліть. Що на вас впливає найкраще, те собі й дайте. Але в цей момент будьте усвідомлені. І ще один момент, про який я дуже хотіла сказати сьогодні. Обов'язково продумайте. Якщо для мене впевненість у собі – це у якихось речах зовні, то це не внутрішня впевненість. Тобто вона не є стабільна точно. Ця впевненість, яка опирається на зовнішні фактори, вона змінюється, і вона не буде стабільна. А та впевненість, яку ви прокачаєте всередині себе, вона буде незмінна, незалежно від тих ситуацій, які відбуваються. Як можна бути постійно впевненою в собі? Та ніяк. Лише підтримуючи це постійно, знову ж таки усвідомлено самому собі. Як я це роблю кожен день, так і роблю кожен день. Тобто, якщо в мене якесь питання виникло щодо того, чи я себе впевнено почуваю, чи щось некомфортно, хтось мені щось сказав, чи мені ображатися, чи мені відповідати на це агресивно, що я обираю? Чи обираю опиратися на себе і на те, хто я є насправді? Чи змінює мене ця ситуація? Ні, не змінює. А значить, я незмінна. А значить, моя внутрішня опора, вона сильна, міцна і вона не стосується тих людей. Тому що ті люди побачили в мені свої якісь тіні, які вони не можуть прийняти, свої моменти. Це не про мене, це про них. І це і є усвідомленість, усвідомлене ставлення до себе самої. Як впиратися на те, що ти не розумієш? Дайте собі розуміння, хто ви є. Хто ви є, для чого ви є, для чого ви родились на цей світ. Зараз мова йде не про місію, взагалі про ті дії, які ви робите щодня. Це є ваші цінності, самоцінність всередині вас, самооцінка. Самооцінка, до речі, вона ніколи не буває сталою. Вона завжди хитка. Тому не надійтеся, що ви прокачаєте самооцінку один раз і все буде все окей. Ні, просто постійно також це усвідомлено потрібно пропрацьовувати і не залишати цей момент на ситуацію, не перекладати відповідальність. Тобто щоразу, коли щось відбувається, ви просто питаєте себе, є три моменти. Якщо ви в стані розпачу, агресії, не агресії, розпачу, сліз, образ і так далі, це дитяча позиція. Тобто дитина не може приймати правильні рішення. Вона просто ображається і топає ніжками. Є доросла позиція, де просто розуміє людина з дорослої позиції, розуміє, що це моє, це не моє, я тут обираю так, а тут обираю так, і тут обираю себе. Найчастіше краще обирати себе. Тоді буде точно один в виграші. І третій момент – роль батька, родителя, батька. Це агресивний, контролюючий. З якої позиції ви відчуваєте свою впевненість чи невпевненість? З якої позиції ви ставитесь до ситуації, і з якої позиції ви оцінюєте ці ситуації, як відбувається в основному в вашому житті. І тоді, відповідно, якщо у вас переважає або дитина, або батько, то там йде зміна ролей постійно. Тобто ви щоразу змінюєтесь. Постарайтесь себе витягнути з цих ролей, перенести в дорослий стан. І з цієї позиції це і є максимальна усвідомленість, бути тут і зараз, і в моменті усвідомлення, що я можу обрати, як я можу обрати, кого я обираю зараз, себе чи когось іншого. І з повною відповідальністю робити цей вибір. Якщо у вас є питання, пишіть мені, будь ласка, я буду відповідати. Якщо ні, то ми продовжимо. Що таке впевненість у собі? Що таке внутрішня опора? Я вам скажу, внутрішню опору я пропрацьовую кожен день. Для мене це медитації, для мене це афірмації, це нейровправи. Коли я ходжу в зал, я не рахую, скільки там 10 разів там, чи 12 разів потрібно зробити 3 підходи по 12 чи 4 підходи по 12. Я не рахую підходи. Я рахую афірмаціями. Така гімнастика виходить. Нейровправи. Тобто під час цих вправ я роблю там 4 або 5, дивлячись, скільки потрібно. Якщо 15, то 5, і повторюю 3 рази афірмації, 5 різних, або 4 і по 3 також. Тобто, якщо 12. Це так один раз пройшла. Чому? Тому що так закріплюється, так коріниться ця афірмація в моїй голові через фізичні вправи. Тому що в цей момент, коли я роблю цю фізичну вправу, у мене вже в голові автоматично виникає ця думка, про яку я тоді думала, тобто ця афірмація, що в мене все вийде і так далі.
Я наче мега впевнена в собі, але люди можуть вибити мене з цього. Значить, не впевнені, як з цим бути. Я тіряюся і не знаю, що відповісти. В першу чергу, чи це про вас? Знову ж таки, чи треба бути завжди в дорослій позиції? Ні, зараз поясню. Отже, відповідаю на питання Вікторії, як бути з тим, що відповісти, да? Як бути з тим, коли вибивають. Коли вас вибивають із колії, це говорить про те, що ви починаєте... Чому вас вибили? Бо ви не впевнені. Бо в цей момент ви вірите в те, що вам сказали. Ви начебто впевнені, що це не так, але ваша внутрішня дитина, вона плаче, вона згадує ситуацію, де була травма на основі такої ж приблизно ситуації, такого ж ставлення, або такої ж там відношення до вас. І ви починаєте вірити, що це правда. І тут ви опускаєтесь на рівень тої людини, яка вас образила. А по суті людина вас вибиває не тому, що ви така, а тому, що вона така. Або не така, як ви, і вона не може витягнутися до вашого рівня, їй потрібно що? Їй легше вас знизити, принизити, опустити до свого рівня, і тоді її самооцінка буде в нормі. А ваша самооцінка, звісно, принижена, тому що вас вибили. Ви самі це сказали. Тобто вас вибити неможливо, якщо ви не вірите в те, що вам сказали. Хай людина говорить те, що хоче, знаєте, класна така є поговорка, вираз. Коли йдеш до своєї цілі, не оглядайся на собак, які гавкають з кожних воріт. Тобто ви просто не звертайте увагу, люди через заздрість, через якісь свої мінуси, які вони не можуть пропрацювати, не мають на це сили, натхнення, не мають тої віри в себе, вони починають людей притягувати, принижувати до свого рівня. І це для них ок, так для них краще, вони так не можуть інакше дихати. Це для них як смерть, і вони вимушені вам щось робити, щоб вам було гірше. І тоді ви собі просто як з дорослої позиції даєте відповідь, що це зараз людина побачила в вас щось, що її сильно налякало, сильно налякало. І вона намагається просто врятуватись. Просто з дорослої позиції посміхніться в її сторону, як на дитину. І розвертайтеся і йдіть, вам не потрібно відповідати на це. Якщо ви починаєте відповідати, ви опускаєтесь на її рівень. Якщо я відповіла, я буду вдячна за реакцію. Чи треба бути завжди в дорослій позиції? Ні. Я поясню чому. Вам просто треба усвідомлювати, в якій ви позиції. Це все. Доросла позиція, вона класна, але дитяча позиція дозволяє вам творити, дозволяє відпочивати, дозволяє чути ваші бажання, ваші хотілки, ваше хочу, вашу внутрішню дівчинку. Не можна її придушувати, інколи її потрібно вигулювати, як то кажуть, подуріти, погратися, не знаю, там, потворити щось, знаєте, <laughs> тоді це норм. Але усвідомлюючи, що це дитяча позиція, це ок. І зараз я хочу саме бути в ній з повною відповідальністю, де ви є. Тому тут потрібно це просто усвідомлювати. Будь ласка, дівчатка, якщо є ще питання, пишіть, бо в мене для вас є сюрприз. Отже, що таке усвідомленість? По суті, ми дійшли до висновку, що це є доросла позиція і відповідальність за своє життя. Це, по суті, так і є. І що це нам дає? Це дає впевненість у собі, тому що коли ми опираємось на своє внутрішнє відчуття себе в цьому світі, це є внутрішня опора. Не дивитись по сторонам, не дивитися на те, що вам показують зовні, а запитувати, це про мене чи ні, це моє чи ні. Якщо ні, і ви бачите це чітко, що у людини біль, і ви просто їй підсвітили цей біль, і їй страшно, то далі вже вирішуєте, що робити з цим. Ви можете підтримати, можете розвернутися, піти, можете будь-як зреагувати, але вже розумієте, з якої позиції. Отже, впевненість у собі через усвідомленість – це щоденна робота над своєю менталкою, над своїм мисленням, над своїм самосвідомістю своєю, над своєю внутрішньою опорою. І це можна зробити просто маленькими кроками, маленькими методами. Я вам вже дала кілька методик, і зараз, хто буде хотіти, я залишу цей ефір в запису. Я оголошую про те, що проведу вебінар-практику, де ми 2 години, орієнтовно там 1,5-2 години, попрацюємо, пропрацюємо вашу впевненість у собі. Хто не зможе бути онлайн, я зроблю також запис, але звісно, що це вже не буде той ефект, тому що на онлайн-вебінарі ви зможете задавати свої питання, я зможу особисто з вами пропрацьовувати саме ваші моменти. Тому, якщо ви бажаєте потрапити на вебінар практикум, слідкуйте за новинами, але скоріше всього це буде п'ятниця, субота цього тижня. Я ще дам анонс. І оберу якийсь такий час, щоб всім було зручно. Тому краще буде, я навіть, можливо, зроблю голосування, в який час провести цей вебінар практикум, в який день, щоб ви максимально могли бути присутні в цей момент. Тому що впевненість у собі можна прокачати і дуже серйозно, і ця впевненість дасть вам настільки широкі масштаби, настільки високі досягнення, що ви навіть, можливо, боялися про це і мріяти.
Отже, якщо немає питань, у нас 22 хвилини, розраховувала я на 20, і це прекрасно. І ще раз скажу, що вас очікує вебінар практикум про впевненість у собі. І дивіться ефір запису, інформацію я залишу також і в описі під ефіром. І до зустрічі! Дякую всім, хто був. Очікуйте анонсів.